А як можна побити фари з капотом? Як? Та дуже просто. Якщо у вас фронтальний навантажувач з прямою стрілою, розглянемо це на прикладі нашого стандарта 1800, то при завантаженні високого зерновоза він підіймає стрілу на всю висоту і вивертає ковша майже на себе, тому що стріла, як я вже казав, майже пряма. В таких випадках, чим вище зерновоз, тим більше ризик впертися трактором в нього. І побити можна не тільки фари чи капот, а ще й потовкти вантажівку. У харда, як я вже казав, стріла інша, тому і відстань між трактором та зерновозом більша. Але це тільки одна з великої кількості його переваг. Хто бажає замовити Hard 2000, контакти на екрані. Дякую за увагу.